Вітаю вас на каналі про інстаграм, про продажі, про мислення, про самореалізацію. Сьогодні у нас буде з вами класна тема — особистий бренд. Що це взагалі таке, як його розпочати, да, і які тут переваги, які тут недоліки. Скоріш за все, ви дуже багато чули інформації про особистий бренд, але як це примінити саме на себе, не знаєте. Так от я буду намагатись, щоб сьогодні ви змогли взяти цю інформацію і примінити. Мене звати Євгенія Святун, і 4 роки назад мій особистий бренд знав лише мій чоловік і моя родина. У мене був аккаунт в 50 підписників, і я вже тоді горіла ідеєю створення особистого бренду. Але, звичайно, в моєму полі були акули бізнесу, топи ринку, за якими я спостерігала і думала, блін, ну куди оці великі люди, да? Зрозуміло, що вони вже є, вони вже щось досягли, куди мені ось такі маленькі, нікому невідомі, взагалі це розпочинати? Ну вже є ці люди, хай вони вже і сяють. А що такого я маю мати унікального, щоб ще там перестрибнути, наздогнати і якось щось таке нове привнести в цей ринок, щоб раптом мене почали помічати і до мене хотіли на навчання. Мені це в голові взагалі не вкладалося. Да? Тобто я піду у неї навчуся, потім я з цими знаннями піду створювати особистий бренд, якого хера купувати у мене, якщо є вона. Да? То це засідало в моїй голові. І, звичайно, ці люди бентежили мого самозванця, піднімали всі страхи, і я думала, що це якийсь сміх. Я, в принципі, розглядала цю можливість, але всередині в тебе йде чорне-біле, да? Якийсь сміх, типу, якщо за часів школи я не викликала ніякого захоплення, якщо за часів вищого навчального закладу ніхто мною не захоплювався, то чого раптом, коли я обзавелась чоловіком, родиною, да, дітьми, тут будуть мене просто восхваляти і любити. Тому однією ногою я лізла, а з іншої сторони завжди фонило, ну, типу, сиди і не висовуйся. Тим не менше, я хочу сказати, я вже на той час була особистим брендом. І ви вже зараз є особистим брендом, незважаючи на ваші бекграунди, незважаючи на те, скільки у вас аудиторії, всі є особистим брендом. Просто про когось знає 3 людини, а про когось 300 тисяч людей. Тобто питання особистого бренду лише в масштабі. Скільки людей зчитують твою суть, твою енергію, на кого ти впливаєш і хто твою нишу асоціює з тобою. Просто хтось впливає на 3 людей, маму, свекруху і чоловіка, а хтось впливає на цілий ринок, да, і постійно до тебе якби звертаються, тебе згадують. Тобто в цьому і вся різниця. Тобто бренд – це коли ти створюєш асоціації, коли ти маєш вплив і коли тебе згадують навіть тоді, якби без твоєї присутності. І справа не в кількості підписників, а як сильно ти впливаєш на людину, да, на її рішення, на її думки, на її вибір, на її стиль. Тому перше, що треба зробити, це дати відповідь, да, перед тим, як ви починаєте особистий бренд, дати відповідь лише на одне питання. Про що зараз ти? З чим ти хочеш, це все косвенне, да? З чим ти хочеш асоціюватися і в якій експертності ти хочеш мати вплив? Тому що особистий бренд, типу просто особистість може бути без ниші, але особистий бренд не може бути без ниші. Типу ми не можемо сказати, це просто гарна дівчинка. Я кажу вам Мадонна, у вас одразу в голові впливає, да? Ви згадуєте, як виглядає людина, ви згадуєте її образ, ви згадуєте, чим вона займається, да? Одразу, оп, співачка, да? Ви приєднали вже нишу до неї, ви не можете сказати, да, просто класна дівчинка. Ну, типу, ви все рівно згадуєте, чим вона, я скажу Стів Джобс.
Ви одразу згадали асоціацію, чим займається людина. Так от Мадонна, да? І ви одразу відчули, як ви до цієї людини відноситесь. Да? Ви одразу якесь ставлення, да? І згадали харизму людини. Да? Ця така вибухова, це така якісь танці запальні, це такий спокійний і так далі. Образ якийсь, да? Тут окуляри, тут якийсь чорний гольфік, да? А там якісь юпочки і так далі, не дивлячись на це, а там проміжок в зубах і так далі. Тобто ви вже згадали людину. Так от, коли я починала свою сторіночку і хотіла будувати особистий бренд, я зробила помилку. Я не зробила на старті розпаковку особистості і шукала свою експертність в тому, що мені взагалі не притаманно. Тобто я не розпакувала себе і думаю, ну раз я пройшла курс по сторіс, мені треба також стати якимось сторісмейкером, ну вона ж заробляє на цьому. І я якби взяла взагалі ту нишу, до якої зараз у мене немає хисту, я нічого не вмію. І пішла з нуля здобувати цю експертність. Да, в мене вийшло, зараз я можу сказати, що я всього, чого хотіла, я досягла, але я будувала це з нуля. Знаєте, коли ти вже в чомусь мастак, ну обираєш те, в чому ти нуль. І ти якби початківець, такий дурачок, на початку ти починаєш. І потім тільки я зробила, коли я вже вирішила, що я буду експертом по сторіс, я зробила розпаковку, але мене неправильно дорозпакували. Тобто ми начебто побачили сильні сторони, але ми не побачили, як їх упакувати. Тобто, що ось було в тебе класне. Тобто я побачила свої сильні сторони, ну раз я вже обрала нишу сторіс, я вже і пішла в це, а зараз тільки в це мені починається випливати, я починаю це зашивати в свій блог. Так от сильні мої сторони була стратегія, це було планування, це було фінансове мислення, це був правильний розподіл грошей, щоб вибратися в свої мільйони, навіть заробляючи 5 тисяч гривень. Тоді я цього не побачила, думаю, як це монетизувати, ну якась херня, люди це не хочуть, хоча я це не знала. І я почала шукати себе в чужих сторінках. Так от, побачивши, що хтось успішно робить запуск на курсі по сторіс, я думаю, все, стану сторісмейкером. І тільки після я розпакувалась. Потім я вже почала сама розпаковувати людей, так от правильна розпаковка особистості зекономить вам роки. І ви побудуєте свій особистий бренд спочатку на своїх сильних сторонах. І ви не будете там боротися з вигоранням, тому що це те, що ви не можете не робити. Що робить такого ключового розпаковка? Да, вона витягає ваші сенси, вашу унікальність, ваші сильні сторони, і вона допомагає зрозуміти, як на цьому взагалі стартанути. Тобто, що кожна людина, в принципі, підшукує себе десь. Да, дивиться, о, ну це працює, я піду туди. Да? А в неї є той костяк, на якому вже все можна будувати. Коли я кажу вашу унікальність, не думайте, що це якась надунікальність над всім людством, да? Над усіма 8 мільярдами людей. Ні, це може бути взагалі щось маленьке. Можливо, ви круто жартуєте, можливо, ви ведете продукти не як строгий експерт, а як стендапер, або навпаки, ви дуже строга, структурна, системна. Тобто це щось таке, що вас переважає, да? Яка ви є людина. Я, наприклад, я не люблю, в принципі, серйозність. Да? Якщо я проводжу продукти, да, чим серйозніша справа, тим веселіше я до цього відношусь. Я така, щоб починати все в легкості, щоб там у мене всі бубочки, куколки, пупалки і так далі. Ну, нема сенсу, да, це павліний хвост роздувати і так далі. Я за те, щоб простіше, граючись, всього досягати. Є прям такі експерти-експерти, піджачки, там строгость, така шаг вправо, шаг ліво, розстріл. Тобто у кожного є своя унікальність, таку, яку не підробиш. Дивіться.
Ви можете стати нутриціологом. І є ще 300 тисяч нутриціологів, і ви прям всі в одному ринку, ви можете прям зустрічатися. Плюс у вас у всіх один метод, наприклад, через здачу аналізів, ну я не нутриціолог, ну, наприклад, да, через здачу аналізів або через психосоматику, будь-що, ну у вас є ваша унікальність, яку не можна підробити. Можливо, ви круто говорите. Можливо, ви навпаки там суржиком говорите, і це ваша унікальність. Можливо, у вас є якась особлива енергія. Можливо, ви з матами говорите, нападаєте на людину, або навпаки всіх розумієте. Тобто потрібно не вигадати її, а прям взяти ту, яка і була у вас там 20-30 років. Давайте підсумуємо, да, з чого ми починаємо. Спочатку ми визначаємо, яка наша експертність, тобто до чого нас будуть відносити. Да? Я особистий бренд, я класна дівчина, яка що робить, да? Яка про що говорить. Да? Можливо, ви знаєте зараз, що у вас є нахил до йоги, да? Або ви розбираєтесь в чомусь, да? Що у вас круто. Дивіться, не те, що ви робите собі. Ну, наприклад, я люблю там доглядати за волоссям, але я взагалі не збираюся ставати перукарем або розповідати, як доглядати за волоссям. Ні, це я роблю собі. Але при цьому я планую кожного дня, і про це я готова говорити, я готова планувати, я готова розповідати людям про планування. І так само просто витягти те, про що ти готова говорити. Тому що якщо ви робите собі щось класні вії, це не означає, що вам треба ставати лешмейкером. Тому в чому ваша експертність? Розібрались. Далі, вашу унікальність витягли. Це можна зробити в розпаковці особистості. Якщо ви не знаєте це, як робити, значить, ходімо до мене. І ваше ім'я. Що таке ваше ім'я? Просто спробуйте загуглити ваше ім'я, прізвище і подивитись, що видає на першій сторіночці. Не прям перше, а от на першій сторінці. Можете і на другу зайти. Просто подивіться, як багато вас є. Тобто, якщо вас немає в гуглі, да, по суті, ну, як то кажуть, вас не існує, і над цим можна працювати. І я вам скажу, не потрібно бути для цього супервідомою, щоб туди потрапити. Треба просто проявлятися, виходити з тіні і створювати контент. Зараз прикріплю, що видає по мені, і це дуже стимулює не називати свої сторіночки, да, не називати свої ютуби, свої телеграм-канали, наприклад, там, не знаю, Катя Брови, Лена Сумочки, Оля СММ і так далі. Да? Називайте себе ім'ям, прізвищем, якщо ви хочете в подальшому свій особистий бренд. Дивіться, ви можете нишу 100 разів змінити, але ваше ім'я залишається. І давайте розглянемо переваги взагалі, навіщо будувати цей особистий бренд, чого всі туди так лізуть і всі хочуть бути відомими і так далі. Перше. Це легше знаходити потрібні зв'язки. Да? Коли твоє ім'я більш-менш на слуху, коли ти вже заявляв про себе, в тебе є якийсь твій паспорт. Для мене паспорт – це візитка, да? Це твій або YouTube, або твій TikTok, або твій Instagram, так чи інакше, це має бути твоя цифрова нерухомість. Тобто твоя соцмережа – це твоя цифрова нерухомість. І тобі легше здобувати зв'язки. Тобто ти кажеш прізвище, тебе десь чули, вже до тебе інше взагалі відношення. Плюс зайшли до тебе на сторіночку і одразу тебе считали як людину.
Те та те ти будеш довго розповідати, і в нас не буде якоїсь такої прив'язки. Так можемо відкрити твою сторінку, вже зрозуміти, хто ти, що ти, і бачити твою аудиторію. Так чи інакше, це дуже впливає. Далі, легше просувати свою справу. Тобто, якщо ви щось починаєте, якщо ви запустили якусь товарку, якщо ви запустили продукт, і у вас вже є аудиторія, незалежно від того, говорили ви про цю тему чи ні, у вас вже будуть перші клієнти. Да, не так масово на той продукт, про який ви говорили, але ви вже не будете стартувати з нуля. Якщо я зараз вирішу відкрити, якби я не будувала особистий бренд і захотіла відкрити якесь виробництво по пошиву одягу, я би починала просто з такого нуля. Тобто ми десь сиділи би десь 2-3 місяці без клієнтів, ми пішли б напрацьовувати, тільки тоді заводити сторіночку і розкачуватись. Якщо зараз, маючи 3-4 тисячі аудиторії, я щось запущу, у мене вже будуть клієнти. Просто за рахунок ім'я ще. Вони не знають мою товарку, але вони супер знають моє ім'я і вони мені довіряють. Тому легше отримувати клієнтів. Сказала перевагу, легше піднімати чек, тому що ти вже піднімаєш чек, можливо, навіть не за рахунок свого продукту, а за рахунок свого ім'я. Да? І тому бренди, які мають ім'я, завжди дорожче, хоча <laughs> фасують їх там, упаковують, шиють так само в Китаї. Далі, легше формувати свою медійку. Да? Ти один раз, дивіться, для того, щоб пробитися один раз на сцену, я витратила цілий рік. Ну, коли я один раз виступила, да, я вже почала це транслювати в своїх соцмережах, далі всі інші виступи мені просто прилітають пропозиції. Я вже не шукаю їх. Для того, щоб перше зробити, мені потрібно було розсилку робити 100 повідомлень. Зараз я така, так, хочу, не хочу, хочу, я тільки обираю, тому що ці запрошення вже прилітають, ти більш-менш якесь ім'я вже показала, люди побачили, як ти виступаєш, в ці виступи є, і потім тебе вже почали перекидувати, да, і тобі самі пропонувати. Тому медійку легше качати. Ну і увага зі сторони прихильників, це вже завжди круто, да, ти розумієш, що ти не один, в тебе є якась своя категорія впливу, в тебе є ринок, і далі він тільки масштабується. Але давайте розглянемо недоліки, тому що вони завжди є, і людина має зрозуміти, да, а що стоїть за цим успіхом, тому що всьому завжди є своя ціна. Перше, треба вкладати інвестиції. Як в будь-який проєкт, да, ти все рівно маєш себе, ти маєш десь замількати. Зрозуміло, сьогодні 50, наприклад, першу свою тисячу аудиторії я набрала без таргету, потім я почала підключати таргет, потім якісь колаборації, потім якісь зв'язки, потім там зустрілась, там, потім поїхала виступити і так далі. Тобі потрібні так чи інакше інвестиції. Не прям такі, що для того, щоб побудувати магазин, мені потрібно там касові апарати, приміщення, товарки і так далі. Ні, не такі вкладення, але для того, щоб десь засвітитися кудись на подкаст, кудись на виступ, це також коштує гроші. Ну і таргет, звичайно. Далі треба дотримуватись образу. Якщо ти хочеш. Дивіться, якщо не дуже класна ідея, коли ти, значить, 3 тижні про SMM, значить, наступні 3 тижні ти вже така, к чорту, <laughs> этот SMM, все, буду там, не знаю, холодні воронки, я вообще хочу путешествовать, все, настроюся якусь вороночку і так далі. І ти кожен раз про різне. Люди не уловлюють сенс. От на початку я би обирала якусь нишу і твердо стояла б на ній рік-два.
В принципі, що я зробила? От там би ти заякорилася, і потім, звичайно, ти будеш переростати нишу. Не думай, що, Боже, на що я це обрала, все життя буде на цьому. На чомусь заякори, на чомусь покажи досвід, на чомусь покажи, що в тебе круто, в тебе є вже вплив, є аудиторія, і далі ти розширюватись будеш. Але є такі, які обирають одну нишу і все життя з неї йдуть. Теж круто. Ну, взагалі не круто, коли ви супер пригаєте з одного, тобто вас не можна считати, не можна уловити сенс. Таке відчуття, що ви не стійка, взагалі у вас немає ніякого балансу. Тобто ви дуже часто вигораєте, ви не можете, і якби чому ви там навчите людей? А далі треба дорожити репутацією і бути обачним. Ну, це дуже важливо насправді, тому що коли ти облажався на 100 людей, це одне, да, ніхто не бачить, ніхто не помітив, ти з цього вийшов краще, тому що якби мій провал є, да, по мені б'є, але ніхто не бачить. Але коли ти облажався вже на 10 тисяч, це друге. Да? Є такі люди, які все рознесуть, піднесуть, да, і створять про тебе якийсь там хайпчик і так далі. Тому тут якби ваше ім'я, да, ви можете його дуже довго будувати, і потім якийсь один, не знаю, такий неприємна історія, і потім з цього якби болотця прийдеться підніматися. Але дивіться, коли ви думаєте, коли ви дивитесь на якусь велику людину, думаєте, о Боже, в неї стільки хейту нахер треба, не хочу цей особистий бренд. Дивіться, насправді він у всіх однаково. Да? Просто коли я провела щось на 100 людей, завжди є якийсь 1%, наприклад, недовольний, да? Хоча в мене немає. Ну давайте уявимо, да? 1%, да? Тобто це скільки? Це 1%, це одна людина, да? Тобто непомітно, начебто, всі задоволені. Но коли ця людина запускається на 1000 або на 10 тисяч, да, то там вже 10 або 100 людей недовольних. І вже здається, господи, нікому нічого не сподобалося, все погано. Насправді це завжди один і той відсоток. Просто залежить від масштабу впливу. Тому не сильно хейтять ті, хто піднімаються, тому що насправді у них і є той самий відсоток, який у вас буде на початку, да? Просто ви зараз піаритесь на 10 людей, а та людина вже на 100 тисяч. Це дуже важливо. Але облажатися і пережити це, коли в тебе один, це одне, але облажатися і пережити це, коли в тебе 100, або якийсь факап, або десь проговорилась і тебе рознесли по всіх каналах, це важко. Тому наступний пункт – це, звичайно, бути готовим до хейту. Ну, я вам скажу, що хейт ще треба заслужити, і якщо ви до нього доростете, ви, в принципі, вже окостенієте, окам'янієте, вам вже буде до цього нормально, ви вже будете розуміти за собою правду. Тому давайте підсумуємо, що таке особистий бренд. Це ваш образ, який спливає у голові у людини і одразу поєднується, асоціюється з вашою діяльністю. Тобто я згадую, що це за людина, і одразу начебто приплюсовується ниша. Так от, якщо у вас розмазана, да, ви на початку про все, людині дуже важко вас до чогось представити. Да? Наприклад, є там тарологи, все, супер зрозуміло, там Оля, не знаю, Квашина, таролог, це супер зрозуміло. А от коли та я й про мислення, та я й про це, та ми там і дерева обнімаємо, і штучки робимо, і це, типу, ти не можеш зрозуміти, про що ця людина.
І такій людині буде важче будувати особистий бренд. Тому він є у кожного право народження, але питання лише в тому, який у вас масштаб. Тому різниця між людиною з сильним особистим брендом і невідомою людиною лише, знову ж таки, в тому масштабі і усвідомленості. Тобто людина намагається створювати особистий бренд, чи людина просто живе як особистість, да, не наслідуючи ніяких цілей. Тому немає жодного значення, який у вас бекграунд, чого ви досягли, що ви зробили на цей час, але є велике питання до того, що ви будете робити з цього моменту. Тому, якщо ви зацікавлені розпакувати свою особистість, створити сильний особистий бренд та дізнатися, як це можна монетизувати, тому що ваш особистий бренд – це те, що можна монетизувати з будь-якої точки світу. Для мене це насправді найвелика перевага, до речі, я це не сказала. Куди ти не поїхав, ти якби береш себе з собою і ти можеш це монетизувати. Тому в тебе є лише телефон, сторіночка, твій особистий бренд. Супер круто працює навіть в якихось подорожах. Я створила потужний інтенсив "Ти, бренд, гроші". Це три потужних вебінари: розпаковка особистості, особистий бренд і ти є гроші, да? Як створювати великі гроші. Тобто його ключова задача – розпакувати вас як особистість, упакувати вас в особистий бренд, які сильні сторони, який бекграунд ми сюди зашиваємо, і як тепер себе монетизувати, да? І дізнатися, як тепер себе монетизувати. Тобто у вас буде від 9 годин мого включного контенту, який залишається у вас ще з доступом на 3 місяці. Вартість чисто номінальна, тому не прогавте цю можливість, переходьте по посиланню і до зустрічі!